Зараз будемо дивитися мотоцикли на OLX в самой любимой ценовой категорії от 10 до 30 тисяч. На OLX постійно якісь є нові варіанти, постійно вилажують якісь мотоцикли. Часто щось дуже класне, часто щось трешове, прямо абсолютно. Зараз подивимося, що там є нове. Так, авто. Мото. Угу. Так, ціна. Ціна от 10. Будемо дивитися всі мотоцикли за все время. Ціна от 10 до 30 тисяч гривень. Так, мотоцикли. Та йобаний. Подивимося сразу в рекомендаціях. Тут саме інтересне вилазить. Тут у них алгоритми непонятно які, але вилажує завжди якісь прикольні варіки, завжди щось нове виставляє, я замітив, завжди виставляє щось те, що просматривають. Так, ну перше, <laughs> пішло 200, 600, як завжди реклама тут не в тему в цій. Так. Ага, окей. Так. Урал 70-го года. Урал 70-го года. Щоб сойти з ума в гаражі, поки його крутиш, поки його чиниш. Так, Урал. Урал Орего Крас. Цилиндры проточены, новые поршни и кольца. Электрон зажигания 12 в документы хозяин. Хозяин в документах. Так. Есть лафет, находится в Фастові. Фастов — це під Києвом. Так. Ну нічого так мотоцикл. Брезент есть. Можна на рибалку з'їздити. Що тут ще є? Ну, старий совковий, треба дивитися, звісно. Ну, моторище у нього якесь безумне просто. Якщо без коляски їздить, це просто він там буде летіти нахуй, як німий. Так, окей. Подивимося щось поновіше. Так, Мустанг регіон. Як завжди, тут реклама, придурочна все-таки реклама. Тут постійно вивалюється якась реклама, взагалі не в тих категоріях, які ти шукаєш. Ось Ява. Ось, ти знаєш, що таке безумие? Безумие — це Ява 82-го года за 2300 доларів. Це просто, блядь. Ява. Ну, бачимо сідло, бачимо хром намитий, бачимо, що тут що стоїть. Бачимо, що. Що ми взагалі тут бачимо? Бачимо пластмасові поворотники.
Що ми тут ще бачимо? Ну, обична нормальна Ява. Що написано? Так, повна, повна реставрація. 100% без цей. Шепче. От мене теж удивляють дуже сильно такі люди. Оцей, ті, хто, ну, от, жигулятори якісь убиті продають теж, якісь з виду, так, коли ти підходиш до них з 2 метрів розстояння і кажуться нормальними. І людям кажеться, що вони от ухватили Бога за бороду, що щас, що у них якийсь, що щас вони наїбуть судьбу і продадуть старинне хламло, якому 40 год, продадуть як якийсь там, як музей. Ну це ж бред, це просто бред. І такого до хрена у нас в Україні. Так, Мустанг 125-ка. Кавасакі. Так, давайте все-таки цей сделаем трохи по-другому, потому що OLX вообще якось неадекват видає. Так, ціну не поставило. До 30 тисяч. Поставимо год. Давайте от цього. Так, год от 90-го. Полетели. Так, це там есть. Нашли понад 1000 оголошень. Кові 140-ка. Тоже интересная кубатура 140-ка. Ну, видно, що маленький, це для шкітів. Так, Мінськ. 11 тисяч за мінчак. Вопрос, сразу вопрос. Сразу встає огромный вопрос. Так, продам, ага, продам два Мінська. Ну, два це нормально. Ціна халява терміново. Халява. Ну, це далеко не халява. То що один мінчак розвалений. А тут два. Два розвалених, ну це чисто, щоб теж з ума посходить, собрати з нього один цілий, який можна купити вже дешевше, чим буде 12 тисяч. Тоже вопрос. Так, Ява, ну, Чехословакія. Ціна, от теж прикол, Ява на Ява, ціна зараз вище, ніж на їжаки, хоча ніякого нахер разниці вже немає після 40, як мотоциклу 40 год, що там Ява, не Ява, там пишуть люкс, не люкс. Який нахуй люкс, якщо, ну, такі года вже мотоциклу. Це просто якісь понти для приїжджих. Так, о, це нормально, тільки ціна теж якась безумна. Ці колекціонери йобані, які дома перекрасили, щось пособирали, думають, що у них, опять же, якийсь там цей, що у них музей. Хоча якщо реально людина, яка знаток, яка там знає названня цвітов з завода краски, яка там знає, які там пильнички должні бути, які резиночки, вона прийде, вона підійде, ну вона роз'їбеться експонат просто, який стоїть хрен зна скільки. Ну це просто мене трясе оцих людей. І таких дохіра у нас, які думають, що от вони наїбуть час просто когось. Так, К-750, теж інтересно, де переробили так.
Обрізана труба. Хао. Так, каплю поставили. З якогось, з американця, може, чи китайця, бачимо ці. Оригінальні остались диски. Мотор остався оригінальний. Що тут? Ну, интересно, опять же, вопрос, насколько на нем буде удобно вообще ездить. На 750-ке. Сколько там, яка там у него кубатура. На 750-ке кастомні такі. Ну, тоже вопросы огромні, огромні просто. Ну от, в цьому інтерес. У OLX постійно щось таке вилажують якісь. Або корчі, або прикольні, вообще дуже по-разному. Ось кастом Мінськ Чоппер. Ну хто на ньому буде їздити в здравому умі, в здравому вообще, в здравому разумі, в світлій пам'яті, хто буде на ньому їздити? Якщо на ньому поїхати, то світла пам'ять тільки буде. Ну ніякий же пацан собі його не купить. Ну мінчак, це ж пацанський мотоцикл. Ніякий мужик собі його теж не купить. Для кого це зроблено, непонятно вообще. Тільки стільки сил потрачено, щоб закастомити це совєтський, щоб зробити корчалигу, на яку ти навіть їздити не будеш. Viper 125. Тоже нормальний мотик для девка. Бажаж. Електрик. Електрик. Що за електрик, блядь, якщо двигатель стоїть? Ну це видно цей магазинське об'явлення. Так, Мінськ, Мінськ, Мінськ. Давайте подивимося щось поновіше, тому що тут уже передоз совка починається. Так, рік випуску. Давайте 2000, 2010. І подивимося щось здраве від 20 тисяч. Viper 150. Так, Spark. Кстати, вот тоже вообще непоганий варіант, якщо ти повністю от, пофігу на мнение окружающих, ти береш собі таку 125-ку, типа Дельти, і катаєшся собі, горя не знаєш. Вона там буде брати літр на скільки там, літр на кілометрів 30. Будеш собі заливати та кататися, вообще там нічого ламатися не буде, вона легка, просто понятійна машина, летиш собі на рибалку та магазин куди хочеш. Це прикольна, прикольна штука теж. Я розумію дідів, я зараз почав розуміти з годами дідів, які собі купляють такі дрицики і катаються собі. Вообще зашибись. Так, Suzuki, адрес IP, так, що тут є? Mustang Регіон, Zongshen. Так. Mustang 150, Mustang Фості. Тоже в чому отличие у них непонятно. Ну, 150 як 150, вони всі одинакові. У мене, кстати, от Viper 150, у мене був Soul Charger, це типа те саме, це почти те саме, що Viper 150, тільки не така, а там ще була як типа дорестова, яка була Viper постаріше, там года 12 десь. От вони почти один в один.
Копірують, по-моєму, Yamaha 125 чи щось таке. Якщо я не ошибаюсь. Тоже дуже непоганий мотик був в своє время. Нічого тобі не треба, нічого не ламається. Я на ньому їздив 4 роки, він взагалі не ламався. Цей. Коробка 5 передач, да, 5 передач коробка, тільки не кругова, як на Дельті, а обична коробка. Що там ще? Ну, расход взагалі мінімальний. Ніяких проблем з ним не було, теж прикольна техніка. На такому, кстати, я теж катався. Ну, прикольно, що тут електронне оце табло, все таке осовременене. Кстати, катався недавно. Дуже прикольні моцики мелкі. Мені вони завжди нравились. Тим, що расход малий, тим, що вони удобні. Так, а ну-ка глянемо щось таке, щось помощніше. Бо тут, так, об'єм двигуна, давайте от 250 T. Так, що тут є? От 250 T. 85 всього оголошень. Так. Ендуро. О, оце вже щось інтересне пішло. Охтирка, це Сумська область. Так. Продав мотоцикл в нормальному стані. Блять. Потрібно приложити руки. Резина, диски в доброму, вилка суха, пластик 4-5. Ну, на ендуро пластик всегда побитий, потому що ти ж гасаєш на ньому. Потрібно зарядити, можливо, почистити карб. Почистити карб — це дуже, дуже, дуже сомнительне предложение, тому що його чисти, що не чисти, якщо почав вже вийобуватися, то вже, скоріше всього, ж треба йому заміна буде, або хоч як мінімум про ремонт йому треба буде купити ремкомплект. Так, подиркать. Схватив, не завівся. Понятно, що так дешево, мотик не на ходу. Ендуро, Форте, Кросс. Кстати, тоже классный мотик, тоже катався на ньому. Пре, летить собі, вообще зашибись. Так, що тут ще є? Мустанг, Геон і Вайпер. Ну, тут саме інтересне, наверное, це Вайпер цей. Він самий високий. У мене рост не малий, мені от нравляться такі здорові високі мотики. Це щось середнє між ендуро і гусьом туристичним. Прикольно. Прикольна посадка. Сюди ще кофр бомбануть і можна взагалі кататися як на машині. Що там про нього пишуть? Продам Вайпер, по моту був зробив капремонт, в капремонт це все. Це йому вже баста, можна сразу не дивитися. От коли бачиш, що мотик після капремонта і йде в продажі, написано там, типа, сразу після капремонта, тільки поміняли поршня. Ну, вопрос, якщо ви так заморочились і його зробили, нахера ви його продаєте? Ну, ответ понятний. Значить, не получилось у них. Не фартануло у них, не сработало. 20-го года в робочому стані. Де продається? Де?
Так. Угу. Геон. Уже, кстати, 20-го года мотик, де він вже вицвівший нафіг. Просто вже він вигорів вщент. Ну, тут уже прикол, ендуро набагато швидше виноситься, тому що їх же експлуатують безбожно, завжди розривають. Треба дивитися до нього обов'язково, там дуже внимательно лазить, усе дивитися. Це не стріт, де може тільки, ну, якщо він не падає, то там десь може тільки там двігло або коробас поламатися. А там в ендуро може все переломане просто бути. А, ось, <laughs> ось добрий вечір, нахуй. Ну отак, от нічого собі хорошо влетів. Чотенько вписався, дивись. Ну, я скажу так, я колись задів машину Ланоса нещасного, і мені стояв ремонт, багато стояв тисяч ремонт, там вмятина набагато-набагато менше була. За таку вмятину чувак там попав на бабки на сумасшедші, на 40 мінімум плюс. Це не вважає вообще свій мотик даже. Ну, влетів чувак, дай Бог. Воно ще мусора стоять, на Peugeot, це щось вообще якісь. Вилетіло масло, ну це вже все, це вже добрий день. X-Street, ну дострітився, чувак. Стріток. Ну, отакі приколи, отакі мотики до 30 тисяч. Працює дуже добре, їде теж. Отакі мотики треба дуже внимательно дивитися, не брати їх вербівка, не брати їх просто так на дурняк, треба просто дуже внимательно дивитися, якщо є можливість взяти, покататися пару днів. Алекса. Viper 200, 250 це гуляючий у нього об'єм, колись 200, колись 250, в зависимости від. А ну-ка, Зонгшен двігло. Ну, що прикольно, це спортач який то був, дивіться, яка рама спортивна. Honda, Кастрол, на кастролки він. Зонгшен, що за Viper? А, Viper 200. А, розширений. Він був розширений. Не обратив внимания. Чувак, блядь. Ну, там написано, короче, було, що він його розширив до 200, скільки там? 289 кубів. Ну, ти оце чувак кубик висчитав нахуй. Сидів в гаражі Віктор. Ну, тут інтересний дуже ринок. Надо всегда, от є що подивитися. Якщо дивитися щось серйозне, інтересне, треба дивитися більше 40 хоча б, то взагалі бомба була б. Щоб по адеквату було тут, як бачиш, тут жестяки всякі, трупаки, надо це діло понимать. Soul 250, в кавичках 300 кубиків, тоже непонятний. Смотря що залєш, смотря яка в тебе моральна кубатура. Скільки в тебе башки кубиків. Китайський спортбайк Soul. От в мене Soul був, Soul прикольна фірма. Їх, кстати, у нас не так багато, як вайперів.
Поршнева встановлена 300 кубів. Двигун працює добре, не димить, все чітко. З нюансів пропала зарядка. По пластику нюанси, та немає передніх гальм. Ну, передні гальма на мотику. Це таке діло. Акум добрий, резина теж хороша. В даний момент завідується, але працює на акумуляторі. От у всіх цих мотиків є серйозні вопроси. Він або вбитий нахер по внешке, чи там по рамі, чи по чомусь по колесам, або він мертвий отут, в движенні. От прикол цих всіх мотиків до такої ціни, так що лучше завжди подсобирати і починати дивитися від 40. Або дуже внимательно це все вибирати. Ну, в общем, отакий ринок, отакий OLX, як завжди радує мотоциклами. Отак вот. Спортбайк Soul.